Авто з ім'ям Героя Небесної Сотні з'явилося на Кіровоградщині. Бобринецькі фермери придбали ще один позашляховик для бійців, назвали його на честь свого товариша, Героя Небесної Сотні Віктора Чміленка. На капоті автомобіля зобразили дванадцять образів воїнів, які захищали Україну протягом усієї її історії. Автор картини Юрій Журавель. Також присутні написи «Віктору Чміленку, Герою України, навіки слава» та «Герої не вмирають». Нагадаю, бобринецькі фермери передали на потреби української армії більше десятка машин. Іменний позашляховик використовуватимуть для волонтерських і резервних потреб. Вуличний потоп. В Кіровограді на вулиці Гайдара вже три роки жителі потерпають від регулярних поривів водогону. За кілька років вода повністю розмила дорогу через те, що вулицею щодня їздять цементовози, утворюються величезні калюжі. Вода підтоплює будинки та місцеві дерева. Місцеві кажуть, куди тільки не зверталися. Втім, проблема й досі не вирішена.
Уже третій рік мешканці будинку по вулиці Гайдара, дванадцять, страждають від однієї проблеми – регулярних поривів водогінної труби.
Шесть раз рыли, вот, ничего не делают, буквально, буквально вырыли, посмотрели с водой, зарыли, вот. И вот это так, это, это не тоже один раз, два раза. Вот, ну, шесть раз рыть. Зачем они туда приезжают и роют? Я это понять не могу. Делать единственный раз, уже раз и, и как-то, и чтобы уже больше их не беспокоить. И вот это безобразие прекратилось. Вырыли, на- насыпали щебенки и уехали.
Люди жаліються, вода розмиває дорогу і підтоплює будинки. Занепокоєні, зазвичай взимку ситуація загострюється.
Года два назад, э, как лилась улица, нас замерзало сантиметров на пятьдесят, заливало дворы нам. Даже наши вот эти бровки дорожные не помогали, заливало все на свете. И мы уже стучимся, не знаем, кому- куда стучаться.
Такі калюжі утворюються від води та цементовозів, які щодня по декілька разів їздять дорогою від місцевих підприємств. Розповідає про незручності, спричинені водою, і працівник цементного заводу. Каже, клієнти відмовляються їздити, та й водіям регулярно доводиться ремонтувати автівки.
Машина ломается постоянно в воде, ну, ржавчина, все, ну, выходит со строя. Ну, каждый день почти ремонтируем машины. Соседи постоянно жалуемся, что тут вода вытекает. Мы что брали, покупали за свои деньги щебень, засыпали дорогу, чтобы можно было хоть как-нибудь ездить.
Крім цього, на вулиці немає освітлення. Вранці та ввечері місцеві наосліп ходять цією дорогою. Тротуари зазвичай залиті водою. Небезпеку спричиняють і старі дерева.
Деревья уже подгнивают корни, деревья уже падают. Э, Хорошо, что они падают по, по- на дорогу или даже по дороге, а не на дом. А дома наши, что, извините, уже тоже им с сорок седьмого года дома.
Все впирається іменно в, в трубу водогінну, що її треба замінити.
Тому що так зробити дорогу просто, а водогін не поміняти, ну це ж просто не по-хазяйськи буде.
У водоканалі пояснили, водогін по вулиці Гайдара – один з найстаріших в місті, побудований у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році.
В даний час вже зроблена проєктна документація, проводиться експертиза, буде проводитись тендер і на наступний рік, десь в літній період, буде проводитись заміна. Буде проводитись не повністю розриття всієї вулиці, це буде методом санації, тобто будемо протягувати в даний старий трубопровод, протягувати трубопровод меншого діаметру, будемо розкопувати через деяку кількість метрів, там через п'ятдесят метрів, через сто метрів, тобто і протягувати будемо всередину.
У водоканалі стверджують, робити дорогу до заміни водогону сенсу немає. Обіцяють старий водогін влітку замінити на новий, пластиковий. Теперішній порив на момент виходу сюжету ліквідували. Олександра Ільченко, Анатолій Басистий. День за днем.